Як виглядає монетизація реферальноо маркетингу за сімсот шістдесят тисяч доларів? Ви мріяли стати блогером і заробляти гроші на просування брендів. Тепер це можливо за допомогою платформи SocialTip. Вона вже залучила ці сімсот шістдесят тисяч доларів початкового фінансування і готова вам допомогти монетизувати вашу творчість. SocialTip використовує алгоритм, який визначає цінність ваших постів на основі переглядів, лайків та взаємодії з аудиторією. І саме головне, винагороджуючи вас грошима. Крім того, ви можете ліцензувати свої зображення та права на них для реклами та маркетингу. Найефективніший маркетинг не створюють бренди, їх створюють звичайні люди, які діляться своєю любов'ю до продукту. Статистика показує, що дев'яносто відсотків людей довіряють рекомендаціям друзів і знайомих. Для порівняння, лише сорок один відсоток респондентів довіряють контекстній реклами за даними Nielsen. Тому будуйте подібні системи на реферальних програмах, де багато блогерів заробляють величезні гроші. Розподіляйте ці кошти серед реальних фанатів бренду, а не серед фальшивих підписників. А більше маркетингових ідей на моїй сторінці. Підписуйтесь.